Всім привіт! Починаю свій новий влог, і сьогодні ми їдемо в дуже цікаве місце. Ми про це дізналися тільки вчора, що таке існує в Америці, і ми хочемо це перевірити. Нам розповіли, що можна поїхати в салон TESLA і взяти на тест-драйв на півгодини TESLA, але можна домовитись наче на цілий день. Це безкоштовно, потрібно тільки для цього права. Тому поїхали з нами. А ще в нас в машині нема кондиціонеру тимчасово, тому їдемо отак з відкритими вікнами. І в мене дуже красива зачіска. Це жарт. Звичайно, що не гарно. <laughs> Клас! Нам сказали, на наступному тижні можна, бо ми хочемо не на півгодинки, на півгодинки можна і зараз сісти поїхати. А ми хочемо на півдня взяти її, покататись. Так що розповім тоді в наступному відео, як ми на наступному тижні візьмемо машину. Які умови, скільки це коштує, чи безкоштовно. Злазь, давай. Давай, я тобі допоможу.
Тобі не страшно в ліфті, Андрюшка? Пішли дитячий майданчик шукати, пішли. Кожну неділю ми ходимо до церкви, і об 11 годині починається служба, і там ми знайшли українське ком'юніті, познайомилися з багатьма людьми, дуже цікавими. Ми спілкуємося не тільки по неділям і списуємося. Вони так само між собою потім хтось більше починає спілкуватися і вже потім дружать, можна так сказати. Тому якщо ви знаходитесь в Остіні і шукали якогось спілкування, то так само можна приходити об 11 годині по неділям. Привіт! Я прийшла! Ти мене чекав?
Я мама любит.
І я тебе люблю.
Папа Джон.
То домик для кого? Для Андрюшки.
Вау.
Вау, каже. <laughs> Клас.
Ну, конечно.
Зараз пішли разом.
Оп.
Давай за ручку, маму, тримай.
Ай.
Hello. Пішли. Зараз.
Да, я зараз зареєструюсь.
Маме не это будет, папе не это будет, а Люсе будет не это.
Наклейки робимо? Тобі буде наклейка? 3 наклейки? Давай порахуємо зараз скільки.
Наклеїмо.
3. Давай оцю. Це отак робиться зараз. Отак. І на спину. Все, отак діти тут ходять. Там ще другий поверх класний є. Ми йдемо сюди.
А там написано Злат?
Да, там написано, не знаю, 8С якесь.
Ні, номер.
Ну, подивись на твої наклейці, не бачу.
Нема.
Ти думаєш, що нам сюди?
Диви, яка куля.
Да, ми... Ой, давай, бум! Давай.
Все, все, все. Дуже сильно. Ну, що там написано? 209.
Ну, це знову тут, мабуть.
Давай 207 йдемо.
Давай, спитай, чи можна туди.
Да.
Is the number on his?
Ага, покажи.
Yep. And that's all she would pick up. So that one. Yep.
Thank you.
Все, we go. Thank you. О-оу. Андрюшка ми віддали, як я називаю, в садочок. Він цю годину з 11 до 12 дня, він там грається з дітками, вони там малюють, граються. Думаю, що йому там дуже цікаво. Після кожного заняття в нього питаю, як йому подобається чи ні. Це все безкоштовно, але є можливість по 4 години в день з понеділка по середу за $200 на місяць, як ми дізнавалися, можна віддавати його в цей садочок на буднях. Але поки в мене нема машини, я <laughs> не можу його туди відвозити. Ось тут можна каву взяти безкоштовно, лимонад, чай, кава.
Hey, good morning, Austin Ridge. Let's stand together as we prepare to worship our God who's worthy. I stand amazed, clothed in grace and confidence, no guilt or shame. Oh, precious is the flow.
Йду вже забирати Андрюшку з садочка, година пройшла. Подивимося, чи він радий маму бачити.
Good dancer.
Hello.
Hello. Who are you picking up?
Андрій. Андрій! Андрюша! Андрюша! Андрюша!
Привіт!
Добре.
Добре, як ти себе вів, розкажи.
Добре.
Добре, тобі сподобалось?
Я хочу чемодан.
Добре, дивись, що мама тобі принесла.
Я.
Пастила! Все, так що Андрюшки подобається ходити.
Я очень чемодан.
Добре, а потім
Я мам
Розкажи, діток не ображав, Андрюш?
пічую. Ні.
А тебе не ображали?
Ні.
Ти слухався виховательку? Слухався тьотю, яка там тобі щось розповідала? Чи не слухався?
Є.
Yes! Все, йдемо, пограємось ще трошки з дітками. Добре, йдемо. Доганяє? Андрюша знайшов чим займатися. Ой, ой, ой! Назад, назад. Ой! Доганяй! Іди доганяй. Доганяй, Адель. Тут в Техасі взагалі з живністю такою не дуже навіть бувають отакі таракани, і це нормально, бігають десь і, коротше, дуже багато.
Лови, лови.
Поки бачила маленьку і таку велику ящірку. Андрюша, дуже цікаво. Вона десь вже... Ні, все, вже не бачу.
Вон воно на збоку, збоку.
На чому? О, да, ось вона. Поповзла, поповзла. Ось вона маленька така, Андрюш. Ти бачиш, ляля?
Поповзла.
Ми вже їдемо додому, але Андрюшка не дочекався. Він настільки, ну, рідко буває там раз в тиждень з такою компанією діток, як в садочку цьому на одну годину. І він спить. Така булочка. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. І хотіла сказати, що сьогодні рівно місяць, як я почала займатися своїм хобі, знімати відео на YouTube. Поки що мені це приносить задоволення, і на сьогодні за 4 тижні ведення каналу в мене вже 300 підписників. Всім дякую, хто підписався, пише приємні коментарі. Хейту теж достатньо, але все одно позитивного більше. Тому